Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube каналі. У мене сьогодні е, помічник, е, і сьогодні е, я хочу, щоб ми з вами поговорили про, поговорили про цифри в шведській мові. А саме сьогодні ми з вами розберемо від нуля до двадцяти. Отже, давайте починати. нуль шведською буде ноль. Ноль. Один. Тут в нас є два варіанти. En або ett. En, ett – це артиклі в шведській мові. Саме тому число один, цифра один, це так само два варіанти, оскільки в нас може бути слово з артиклем en, може бути слово з артиклем ett. Саме тому тут два варіанти. Я можу сказати en penna, і це буде одна ручка, а можу сказати ett bord, і це буде один стіл. Тобто все залежить від того, чи в нас слово з артиклем en, чи слово з артиклем ett. Два шведською мовою буде två. Två. Наприклад, två blommor. Дві квітки. Två blommor. Три буде tre. Розпливаюся у посмішці tre. Tre. Tre pennor. Три ручки. Чотири буде fyra. Fyra. Наприклад, fyra människor. Чотири людини. Fyra människor. П'ять буде fem. Fem. Наприклад, fem barn. П'ятеро дітей. Fem barn. Шість буде sex. Sex. Наприклад, sex lampor. Шість ламп. Sex lampor. Сім буде sju. Sju. Це доволі глибокий звук, він утворюється ось тут. Коли ми хрип, ми, якщо ми похрипимо трошки, х, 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 ось там він утворюється, ви повинні це відчути. Х, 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 ху, ху, х, ху. Сім. Наприклад, sju parker. Сім парків. Вісім буде åtta. Åtta. Наприклад, åtta böcker. Вісім книжок. Åtta böcker. Дев'ять. Тут у нас два варіанти. Ми можемо казати nio, можемо казати nio. Nio, nio. Наприклад, nio stolar. Дев'ять стільців.
десять так само два варіанти – tio і tio. Наприклад, tio bord – десять столів. Tio, tio. одинадцять буде elva. Elva. Наприклад, elva lärare. Одинадцятеро вчителів. Elva lärare. Дванадцять буде tolv. Tolv. Наприклад, tolv elever. Дванадцять учнів. Tolv elever. І починаючи з цифри тринадцять, ми будемо додавати наприкінці тон. Тобто, по суті, ми беремо нашу цифру до десяти, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, і додаємо тон. Наприклад, tretton. Tretton. Бачите, що ми взяли цифру три і додали тон. Tretton. тринадцять. Далі чотирнадцять трошки відрізняється, тому що ми беремо не саму цифру fyra, чотирнадцять буде fjorton. Fjorton. чотирнадцять. Fjorton. А далі беремо п'ять. Fem і додаємо тон femton. Femton. Далі беремо шість sex, додаємо тон sexton. Sexton. Sjutton. Sjutton. Далі вісімнадцять теж відрізняється трошки. вісімнадцять буде arton. Arton. Тут в нас є особливість вимови. На цю тему я обов'язково зніму відео. Це вимова буквосполучень ер те. ер те в нас дає один звук, Р не вимовляємо, і буде такий м'який т, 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 т. Arton. Так само, як fjorton, arton, те ж саме. І дев'ятнадцять в нас буде nitton. Nitton. І двадцять tjugo або tjugo. Два варіанти. Tjugo, tjugo. Ну і далі, якщо треба сказати там двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, додаємо tjugoett, tjugotvå. До речі, дуже часто в розмовному мовленні кажуть просто sju, tjugotvå, tjugoett, tjugotvå, tjugotre, tjugofyra, tjugofem, tjugosju, tjugoåtta, tjugonio. І далі буде тридцять, але ці числа ми візьмемо вже в наступному відео. Давайте ще раз разом зі мною зачитаємо всі цифри від нуля до двадцяти. Ноль, En, ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, nio, tio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton, arton, nitton, tjugo, tjugo. Дякую, що дивитеся мене. Підписуйтеся, залишайте коментарі, ставте лайки, а ми з вами бачимося вже в наступному відео. Hej då!